Вітаю! Сьогодні ми представляємо вам навчальний вебінар на загальну тему «Велика рогата худоба вітчизняної селекції. Перспективний потенціал виробництва органічної молочної продукції з унікальними смаковими і профілактичними якостями. Лебединська і сіроукраїнська породи». Пропонуємо інформацію щодо сірої української і лебединських пород і розглянемо питання, чому нам на сьогодні треба зберігати аборигенні та локальні породи для майбутнього розвитку вітчизняного молочарства. Зверніть увагу, що сіра українська порода – це національне надбання українського народу і на сьогодні знаходиться під охороною держави. Давайте коротко зупинимося на відповіді. В чому користь для людства аборигенних і локальних порід? І спеціалісти вважають, що по декільком позиціям ця користь безперечна. По-перше, це біологічне різноманіття природи, фауни і флори, особливо степової зони України. Також користь у збереженні народних традиційних способів господарювання. Крім того, у генотипі цих порід зберігаються генетичні блоки генів, які не зустрічаються у інших породах і вже не можуть бути відновлені. Це перспектива для майбутньої селекції. Крім того, аборигенні локальні породи потрібні для збереження варіантів розвитку економіки, зокрема в агросекторі. Ці варіанти можуть бути перспективні зі змінами споживчого ринку, наприклад, у таких напрямках, як екотуризм, екопарки, гастрономічний туризм, традиційні ремесла і тощо. Для створення нових можливостей у розвитку економіки за змін клімату ці породи унікальні, у них висока адаптивність, особливо у сірої української породи до посушливих кліматичних змін. Крім того, це резервуар напрямків для розвитку ринку крафтової продукції з національної ідентичності. А ще треба відмітити естетичний позитивний вплив цих порід, цих тварин, прекрасних на соціум і на окрему людину. Крім того, треба не забути про культурний вплив на розвиток соціуму і на взаємодію з іншими країнами, зважаючи на те, що зникаючі породи у багатьох країнах знаходяться під захистом держави, так як і у нашій країні. І для нас найбільш важливою позицією є генофонд аборигенних і локальних порід. Це резервуар цінних генів для майбутньої селекції нових перспективних молочних порід. Треба спочатку коротко сказати, що походження сучасних порід великої рогатої худоби губиться у глибині віків. Сучасні археологічні дані показують, що одомашнення великої рогатої худоби, зокрема саме тих порід, які були висхідними для сірої української і лебединської, проходило за одною із версій саме на території сучасних Східної Європи, зокрема України, за іншою версією, це було у у міжріччі давньому. Але, зважаючи на те, наскільки довгий і важкий шлях пройшли сучасні види домашніх тварин, сучасні породи, можна зважати, що у всіх цих версій є спільна складова. Ми бачимо на малюнках наскельні малюнки диких видів великої рогатої худоби. А також можемо порівняти за реконструкцію зовнішнього вигляду давнього предку великої рогатої худоби, його відміну від свійської худоби. Розгляд пам'яток, які залишились від періоду розквіту давніх цивілізацій Європи, Азії та Африки, свідчить, що скотарство грало велику роль у розвитку суспільства і його поступу до наступних етапів для більш ефективного господарювання. В наступних слайдах представлені зображення великої рогатої худоби, яка використовувалась для різних робіт, наприклад, у перевезенні вантажів, у сільському господарстві, у воєнній справі, а також для отримання молока. Худобу впродовж довгих тисячоліть обожнювали, їй молились і просили про здоров'я і достаток. Дуже цікаві археологічні знахідки за останні роки були знайдені на місці трипільських розкопок. Трипілля – це одна з перших у світі землеробсько-тваринницьких цивілізацій і була розташована на правобережжі сучасної України. Трипільська культура залишала вражаючі пам'ятки культових і побутових речей, виготовлені з глини. Зооморфна кераміка надає дуже характерне зображення бичачих голів з вигнутими рогами, що зустрічаються і у сучасних тварин сірої української породи. Археологічні і, зокрема, остеологічні дослідження останніх років довели, що будова кісток викопних представників великої рогатої худоби, знайдених на трипільських поселеннях, аналогічна зразкам сучасної худоби сірої української породи. Є відомості з розкопок, що вже на цьому етапі трипільці мали технологію вироблення кисломолочної продукції, бо були знайдені кухонні вироби, які з отворами на денці, з яких є вірогідність, витікала сироватка і получався сир. Літописні свідоцтва підтверджують велике значення скотарства в економіці Київської Русі. Нема на сьогодні підтверджених свідоцтв щодо прямого зв'язку трипільської культури і культур праслов'янських племен. Але, виходячи з свідоцтв у фольклорі, у літописах, такий зв'язок, вірогідно, був. І це свідчить за приємність між культурами. Виходячи з даних археології і літописів, економіка Київської Русі базувалась як на землеробстві, так і на скотарстві. Але залишались у лісах ще дикі тури, які були предковою формою для великої рогатої худоби. Але полювання на цих тварин було привілеєм для верхушки суспільства. Окрема, дуже велика і складна сторінка – це Чумацький шлях і їхні сірі воли. В історії народу, який проживав на території нашої країни, це було великим і складним шляхом. І сірі воли саме похідної породи, яка зараз значиться як сіра українська, були дуже важливою складовою в економіці цього населення. І без них ми не мали б того поступу, який далі був на цій території. Ще у кінці 19 століття відомий тваринний заводчик Щепкін, коли побачив сіру худобу на півдні України у великих, дуже багаточисленних стадах, казав, що від цих тварин віє силою степової землі. Дуже складний період у створенні сірої української породи був на переломі століть. Одночасно це була і криза, і відкрилися перспективи. За даними перепису, на території сучасної України на рубежі століть утрималося у селянських і панських господарствах близько 5 мільйонів великої рогатої худоби. Точного обліку тоді не велось, більшість цих тварин була саме окремими відріддями сірої української породи. Вони відрізнялись маломолочністю на той час і отримувались як робочі тварини для домашнього ж використання у кожному селянському господарстві і у панських господарствах проводили доїння цих корів, але разом з телям, бо вважалося, що без теляти корова не дасть молока. На наших територіях у кінці 19-го, початку 20-го століття був швидкий розвиток промисловості. І до 14-го року минулого століття він сприяв попиту на молоко і яловичину, але призвів до зменшення місцевого поголів'я і завезенням для розводу зарубіжних молочних корів. На той час, у 1913 році, надій в кращих господарствах, це були господарства німецьких колоністів, складав 1347 кг молока на корову в рік. Це, до речі, на той час вимірювалось у казенних відрах. Казенне відро 12 кг, і це складало 112 казенних відра. На слайдах ми бачимо фото з виставки на рубежі віків плідників, які по екстер'єру були найбільш близькі до сучасної сірої української породи. Ця виставка досягнень проводилась у Москві і була дзеркалом стану розвитку тваринництва.
Тільки на початку 20-х і навіть трохи далі закріпилася назва за сучасною породою як сіра українська, а до цього вона мала різноманітні назви, схожі, наприклад, на це черкаська худоба, червона худоба, степова худоба і так далі. А вже на початку 30-х років були внесені перші корови-рекордистки сірої української породи в державну племінну книгу. В першій половині ХХ століття зусиллями фахівців-зоотехніків робились спроби з селекційного удосконалення молочної продуктивності сірої української породи. Але внаслідок незваженої аграрної політики тодішнього керівництва ці роботи не набули кінцевої мети. На сьогодні в Україні утримується племінне чистопородне поголів'я сірої української породи у кількості близько тисячі голів в умовах державних племінних ферм. І наразі не проводиться їх роздой, вони утримуються як м'ясні тварини. Хоч ще у кінці минулого століття ця порода вважалась м'ясомолочною чи молочно-м'ясною. Ще менша кількість помісних тварин з характерним екстер'єром утримується у приватних фермерів, але, на жаль, цілеспрямована селекційна робота з цим поголів'ям наразі не ведеться. На сьогодні ми можемо оцінити молочний потенціал сірої української породи, тільки спираючись на архівні дані, зафіксовані в державних племінних книгах. Ось ми можемо показати, що матеріали суцільного обстеження тваринництва до 30-х років минулого століття показували, що в Росії існувало 451 розплідник чистокровної рогатої худоби числом 20 порід з поголів'ям більше 150 тисяч голів. І ще додатково було 215 розплідників з 15 тисячами голів помісного поголов'я. Тобто ми мали великий масив тварин для якісної племінної роботи. Ось окремі зафіксовані у архівних даних показники по виробництву молока на одну корову за рік. Як ви бачите, вони були розраховані у відрах, це казенні відра, і складали на початок минулого століття не більше тисячі, 1500 кілограмів. Але були й видатні приватні стада, яких виробництво складало більше 2000 кілограмів молока на корову в рік. Це зважаючи на те, що до 2-3 місяців використовувався підсис теляти. І вже на той час було визначення жирності молока до 4,5-5%. На жаль, білковість у той час не визначалася. Можна сказати, що у Полтавській області на той час провели деякий облік корів-рекордисток, і ми мали показники У деяких корів до 2-3 тисяч кілограмів молока. Це дані були з архівів відомого заводчика Щепкіна за 1913 рік. Наступний слайд нам показує зафіксований у четвертому томі Державної племінної книги сірої української породи дані по коровам-рекордисткам. По-перше, зверніть увагу, що це досить з великою кількістю лактацій корови. Тобто вони мали тривалий експлуатаційний строк. По-друге, на той час, на 30-ті роки минулого століття, загальна продуктивність корів молочних порід у світі і в нашій країні рідко перевищувала 5 тисяч, а наші рекордистки наближались до цього показника. А ось зверніть увагу, наскільки переважав вміст жиру в їхньому удої. Ось від 4 до 7%. В таблиці показано порівняння продуктивності сірих українських корів з тваринами інших порід. Зверніть увагу, що дані показані на 50-ті роки минулого століття, і на той час середній надій сірої української породи наближається до відомих молочних порід того часу, але суттєво переважає їх по жирності. Тобто ми маємо показники дуже високого молочного потенціалу. Періодично у провідних племзаводах, де утримувались корови сірої української породи, проводились роботи з роздою корів. Ось ми маємо архівні показники за 69-78 рік, коли корів роздаювали, але показники від 3000 спустились до 2,5. Це пов'язано з тим, що у господарстві не приділяли увагу селекції на молочність і, вірогідно, була недостатня кормова база. А ось цілеспрямована селекційна робота зі стадом сірої української худоби, проведена в 69-70 році, показала, що від кожної племінної корови було отримано більше 3000 кг молока при жирності 4,3. Білок, на жаль, тоді не перевірявся. З ростом кількості лактацій ми маємо ще й збільшення жирності молока. Для порівняння, за той же період і в тій же області річні надої на корову червоної степової породи у колгоспах і радгоспах складав 2300 кг, а в 70-му році 2000 майже 900 кг. Тобто сірі українські корови мали перевагу, але внаслідок втрати уваги до цієї породи, як молочної, вони втратили свій поступ до високої молочності. Треба зауважити, що смакові і профілактичні якості молока корів сірої української породи Тривалий період були поза увагою. Ми маємо проведені експертами визначення тільки за попередній період в прошлому столітті. Ось ми маємо їх показання в тому, що молоко корів сірої української породи за смаковими якостями переважало сучасних порід і голландської породи, і червоної степової, і навіть джерсейської. Була визначена дуже висока калорійність, вища, ніж в інших порід у цієї породи, і постійно відзначалася висока сиропридатність молока сірих корів. А це дуже чіткий показник високої білковості. Крім того, у 80-х роках минулого століття відомі зоотехніки України проводили дослідження по удойності окремих стад сірої української породи і визначили показники по ним з дуже великої варіативності, наприклад, по жирності, від 3 до 8%. І, крім того, були зафіксовані рекордистки, які мали від 4 до 6 тисяч кілограмів молока на рік, причому жирність завжди практично переважала не тільки 3%, але і 4, і навіть 5%. Тобто молочний потенціал був дуже високий, але, на жаль, не мав розвитку. На сьогодні, в зв'язку з тим, що сучасне молочарство має масу проблем, пов'язаних з тривалістю використання корів сучасних спеціалізованих молочних порід, з якістю молока, особливо зі здоров'ям корів і їх фертильністю, проводяться наукові дослідження у різних країнах, у тому числі і в Україні, у напрямку як сиропридатності, так і особливої увагу придається гіпоалергенності молока сірих українських корів. І сучасні наукові лабораторні дослідження молока і крові сірої української породи виявили незвичайні генетичні комбінації в генотипі, такі як специфічні алелі груп крові системи Б, вони рідкісні спадкові блоки казеїнових алелів, тобто характеризують сиропридатність, і не зустрічаються в генотипі інших порід молочної спеціалізації. Можливий шлях використання цінної вітчизняної генетики показує створення лебединської породи великої рогатої худоби, яка була створена шляхом відного схрещування місцевого маточного поголів'я сірої української породи і видатних бугаїв-плідників шведської породи, зокрема європейської селекції. Ось ви на слайдах бачите відмінності у висхідних породах і Можна прогнозувати збереження якості у здоров'ї і продуктивності наступних поколінь. Характеристика лебединських корів витікає саме з їх предкових форм. На фото видно дуже характерну племінну корову. І тут видно і міцну конституцію, і гармонійну будову тіла, і міцні, але тонкі кінцівки. Особливість масті цих корів, вони можуть мати різницю, але для них характерний білий малюнок морди і вух. І ця порода відрізняється стійкістю проти хвороб, адаптивністю і селекційною пластичності, що дуже важливо для майбутньої племінної роботи. Тобто цю породу можна розвивати у молочному напрямку, у м'ясомолочному напрямку. Основний масив молочних стад лебединської породи наразі утримується в Сумській області і характеризується наступними показниками продуктивності. Ці тварини дають від 4 до 7 тисяч кілограмів молока на рік і жирністю від 4 і вище, білковість не нижче 3,3. І за показниками експертів молоко відрізняється гарними смаковими кулінарними властивостями і високою сиропридатністю. Крім того, на сьогодні основний фактор, що гальмує розведення лебединської породи і витіснення її з ринку іншими породами, навіть з гіршими органолептичними якостями молока, це низькі та незбалансовані ціни на молоко і відсутність сучасних молокопереробних підприємств. Давайте звернемося до такого питання, на яке ще немає чіткої відповіді як у експертів, так і у споживачів. Що таке А2 молоко? Відомо, що казеїн молока буває двох типів. І, відповідно, корови можуть бути трьох типів. З молоком А1А1, молоком А1А2 і молоком А2А2. Так ось, у всьому світі ряд науковців, в тому числі в Україні, в Сумському національному аграрному університеті, вважають, що правильне молоко тільки А2А2. Це, як правило, від корів локальних порід, в тому числі від лебединських порід. Ось вважається, що корови з таким генотипом дають молоко, яке за вживання не чинить негативного впливу на організм. В зв'язку з тим, що немає присутності бета-казеїну типу А, який під час перетравлення розкладається на пептиди і амінокислоти і утворює речовину бета-казоморфін. Ця речовина, вважається, чинить опіоїдний вплив на організм людини і є особливо шкідливою для маленьких дітей.
Визначити, чи є у корови така речовина в молоці, можна шляхом генотипування ДНК. Розглянемо дискусійне питання про молоко А2. По-перше, воно присутнє в споживчому використанні. Нові продукти з брендом А2 залишаються спірними за користю, але мають сталий ріст на зарубіжних ринках Австралії, Нової Зеландії, Китаї, Сполучених Штатах. Середньорічні продажі основного переробника цього молока перевищують 1,5 мільярдів доларів. Це перша компанія, яка цим зайнялась, А2 Milk Нова Зеландії. За висновками спеціалістів цієї компанії, молоко А2 підходить для людей з хворобами шлунку та у випадку неперетравлювання лактози. Але є зарубіжні і вітчизняні спеціалісти-скептики, які не згодні з наведеними даними і вказують на відсутність незалежних досліджень щодо користі молока А2. В Україні молоко А2 реалізується за технічними умовами. Вони представлені ось на слайді і набрали чинності у 2020 році. Науковці Сумського національного аграрного університету у 2010 році опублікували результати комплексного дослідження по молоку А2, зокрема по кисломолочних продуктів, йогурту, виготовлених з різних зразків молока, в тому числі і А2. Так ось, дегустаційна експертна комісія оцінила якість готового продукту за органолептичними і фізико-хімічними показниками. При цьому оцінювались ті показники, які є значущими для споживачів і регламентуються чинними вимогами нормативної документації. Було встановлено, що найбільш гармонійний та властивий смак притаманний йогуртам, виготовленим із суміші коров'ячого молока А2 і козиного молока. І в ході експерименту було доведено, що йогурти, виготовлені з молока А2, за всіми основними показниками можуть бути альтернативною виготовленим на основі козиного молока, тобто будуть мати свого споживача. Дякуємо за увагу.